Виборці Трампа зовсім скоро будуть воювати, тому що, ще раз, війна 21 століття з одного боку технологічна, з іншого боку, методи ведення війни Росії, вони є абсолютно архаїчними.
Архаїчні.
І те, що було в 45-му році, те, чого точніше не було в 45-му році, є сьогодні у Росії. Я зараз маю на увазі в першу чергу балістику. Балістика дозволяє долати будь-які відстані. І тому Третя світова війна, на жаль, вона уже за рогом.
Угу.
І американці будуть воювати. Навіть якщо вони не будуть воювати на території Європи, вони будуть.
А з ким?
Війна опосередковано зачепить їх на території Сполучених Штатів.
Угу.
Отаким чином.
З ким вони можуть? Ну, прогнози там з Китаєм і через Тайвань, або видно, що з Росією, Московією вони намагаються цього уникнути. Це було там і за Байдена було очевидно, тому Байден постійно гальмував з цим дозволом на далекобійні удари. Ну і з Трампом в тому числі така сама історія. Тобто видно, що вони хочуть не загострювати, вони розуміють потенційну загрозу. Але якщо і глобальний конфлікт може виникнути, є припущення, навколо якої теми або навколо якої території?
Я думаю, що, на мою суб'єктивну думку, це будуть пострадянські держави НАТО.
Угу. Mm.
Країни Балтії. Це моя суб'єктивна точка зору.
Ну да, це точка ризику, це точка ризику, да.
Візьміть Естонію, да, точка ризику, Нарва, п'ята стаття статуту НАТО про колективну безпеку, але там же, можливо, не знаю, не всі читали, там є така ремарочка, що ця п'ята стаття про колективну безпеку, вона набуває чинності лише через 10, здається, днів після початку агресії.
Угу.
Тобто, уявіть собі, що, наприклад, там, звичайно, тобто, що залишиться від Естонії через 10 днів, якщо на територію маленької Естонії, яка за розміром вся Естонія 3 мільйони осіб.
Там тієї Латвії, Литви, як Київ.
Це як Київ, навіть менше. Да? От, якщо 600 тисяч оцих голодних, босих росіян зайдуть в Естонію, про які 10 днів може вести йти мова?
Угу. Угу.
Там навіть не 3 дні.